Ну і всім hello, з вами Аня, і сьогодні, як ви бачите, я прийшла в каталог Аватар, щоб зробити собі інший скін. Якщо ж чесно, то друга спроба, щоб я зробила відео, тому що минуло, на жаль, не вийшло, тому що в мене, на жаль, не записався звук. Сьогодні, надіюсь, все буде нормально, і до того ж я хочу зробити не такий подібний, як був того минулої спроби, але робоксів в мене не так і багато, тому є невеличкі обмеження. Мені трохи не дається скін, це все таке. Тому в мене є багато куплених речей з того минулої спроби, і будемо щось з ними робити. Ну і просто куплені речі, знаєте. Добре, давайте тоді почнемо з тіла. Нам треба це все забрати поки що. Потім ми все зробимо, не переживайте. Ну, лице ми лишимо, голову ми заберемо. Я знаходила недавно одну голову. Де ж це вона, де наші голови? А, то горло. Я зараз дивлюся в своїх ізбраних, щоб так. Одна з тих голів в мене куплена. А, давайте подивимося. Ось, оце от голова. Бо, ну, ця голова теж вона дуже крута. До того ж вона мені була безплатно, коли роздавали всі такі різні речі. Але тут дуже коротка шия, як можна сказати, пухлі щоки. Тому більше, думаю, підходить оця голова. Але я десь бачила цю голову разом з маскою. І ви думаєте, ну це би підійшло. Ну, але в деяких іграх використовують звичайно отаку от голову. Тому там просто в мене будуть оці очі, які під головою взагалі. Тому краще би мати отаку голову. Ну, такі ігри, як, наприклад, Doors. Бо дуже популярна гра, я в неї давно не грала. І, ну, і все таке. Добре, тоді далі перейдемо до нашого волосся. Буду брати зразу з інвентаря. І я вже підібрала собі отаке от волосся. Ви не питайте, чому тут робить волосся з Dandy World, Sprout або клубнички. Просто я думала, це аксесуар, це волосся. Але з ним можна зробити якийсь косплей, наприклад, але ще я не знаю. Ну, наприклад, саму клубничку. Ну так, ну, буде. Я хочу таке волосся, тому що воно таке спокійне, а тут бух, вовк. Тут таке дитяче, а тут взагалі косички. Мені не дуже сильно подобається перід сам. Ну, і сама об'єм. Мені подобається дуже сильно отакий от стиль, бо в мене тут, бачите, багато волосся з таким. Мені дуже сильно подобається це, але ми використаємо ось це от волосся.
Добре. <clears throat> Далі заходимо в аксесуари. Почнемо ми з окулярів. Я знаю, я купила собі нові окуляри, які похожі так само, як на ці старі. Але зрозумійте, вони набагато менші, і це їхній плюс. Вони набагато тонші, вони не будуть так сильно вилазити на очі просто. Ну, хто робить скіни такі прям, не знаю, красиві, професіональні, той мене зрозуміє. Хто ні, то не судьба. Ну, але для мене то прям ізюминка, прям дуже сильно потрібна. До того ж, мені ці окуляри вже надоїли. Я їх більше робити не буду, тому лишиться все ось так. Ну і обов'язково беремо наші вушка, вони самі внизу. Мої самі перші вуха ельфи, пам'ятаю, були ось такі от. Мені, до речі, може, не багато хто знає, але... Ой. У мене був минулий донаторський аккаунт, на якому, на жаль, я не змогла зайти. Пізніше розкажу чому. І, в принципі, з аксесуарів все. Потім я ще подумаю, бо тут в мене багато аксесуарів таких взагалі. Але треба подумати просто одяг. І в мене його багато, я його багато купляла так, знаєте, просто так одяг. У мене є отакий варіантик. Він мені подобається капець як. Але трохи виглядає дивно, я знаю, тому що, типа, тут ці штучки заважають. Є ще ось такий варіант, але тут прям такий cute-cute. Був десь мій улюблений, мої майже найулюбленіші джинси. Блін, де вони? Ну, я їх загубила. Я їх загубила? Клас, давайте просто з одягу знайдемо, бо вони в мене десь во! Ось вони! My favorite jeans. Давайте їх знайдемо зараз в інвентарю, щоб потім не загубити. Так. Ну, де вони? У мене вони куплені? Це ті? Це ті? Да, це вони в мене куплені. Ладно, щось їх немає, тому... Але добре, що я їх пам'ятаю, де вони взагалі. Ну, мені дуже подобається варіант. І, ну, інший, як я показувала цей. Але ізюминка в тому, всьому минулому, тут більш такі, як сказати, більші шорти, вони вище набагато, більші кросівки і носки не на половині, бо то якось дивно виглядає, чобітки зовсім якісь тапочки, шльопанки. А тут, в принципі, все красиво, адекватно і нормально. Для мене це прям, напевно, ідеальний варіант. Ну, тож тоді перейдемо до футболки. З футболкою буде набагато більше проблем. А може ні, а може ні, а може ні. У мене є такий варіант.
І все, да? Не кажи, що це єдиний варіант. Ні, і отакий варіант. Але я поки що візьму цей варіант. Останнім часом він мені дуже-дуже сильно подобається кофточка, тому її лишимо. А до цієї кофточки візьмемо зразу мої старенні рукава. До того ж, мої перші рукава були голубі. Я тоді дуже сильно любила голубий колір, просто все голубе було. Ну, і поки лишилося. Ну, далі. Переходимо, в принципі, до аксесуарів. Знову. Хочу взяти одні дуже мені подобаючіся штучки. Тільки треба їх знайти спершу, знаєте. Точно, їх давно купляла, блін. Треба буде якось так шукати. Фронт, горло, лицо, талія. Во! Отакі от штуки. Знаю, це підходить під якісь ігри, наприклад, Evade або все таке. Але погодьтесь, до мого стилю, в принципі, підходить. Минула моя спроба в відео була, що тут була отака от, блін, юбка. Але, в принципі, для цієї похідки самого стилю воно не дуже сильно підходить, тому що, типу, вийде якась, типу, bad girl з ноткою lady. А щоб було lady, там прямо, щоб було повний скін, тому краще би оці от ремні, я би так і назвала. І щось на голову. В принципі, багато в мене є варіантів на голову, але оце от, ні, це не береться. Тому що просто це на лице. А там можна взяти тільки один аксесуар, але моє лице це лице, оце от лице. Ну, коротше, не суть. Треба щось взяти на плечі, тому що плечі в мене там багато чого. Ось горло. А в мене є отакий бантик, але його, в принципі, не видно. Тож це стиль lady. Стиль lady. Тому для нас це не підходить зовсім. Я би зупинилася на такому варіанті. Мені дуже сильно подобається кофточка, якщо чесно, бо вона дуже красива, але інколи можна буде помітити ось тут таку штучку. Але, в принципі, за те, що воно все чорне, то тільки під правильним світлом можна побачити, а так, то думаю, ідеально. Ну і <laughs> нарешті аксесуар на голову. Але, блін, ой, а я забула. Бачите, тут такий, якийсь такий, не такий пупок. Для нього треба особистий пупочок. Не питайте, що в мене закуплені речі, я так, мене заставляли. Це він? Це він, так? Да, це він. У мене ще один такий, але він дуже-дуже такий грозний. Ну, подивіться самі. Відрізняється, думаю, дуже сильно. Тому лишаємо такий.
Ну і на голову щось то обов'язково просто з тим всім. Точно. У мене ж на шию є що така штука. Хрестик. Блін, тепер не знаю, що треба, що взяти. Багато хто мені скаже: "Аня, ну взагалі не помітно, краще б це взяти", але воно чорне, воно теж зливається, тому теж не дуже сильно помітно. Але, блін, починається. А, тепер треба вибирати щось. Ладно, в принципі, думаю, під ці лямки поки що підійде оце. Але я ще подумаю, я ще подумаю. Ладно, поки я думаю, які аксесуари взяти на голову, може, я його ще знайду тут в аксесуарах. Розкажу так історію, чому мені не вийшло війти на мій минулий донаторський перший аккаунт. Ну, то не мій перший аккаунт, але ладно. О, Денді. <laughs> 105 робоксів, у мене там десь 101, тому мені не хватило. Що? Чому всі аксесуари майже по 105 робоксів? Люди, вони були десь. Я бачила аксесуари за 75. А мені так не вийде купити тоді. Ладно, в принципі, шляпа, що все 105 робоксів? Єма. Роблокс профігів трошки, ну серйозно. Ладно. Коротше, ми з моєю подругою, одною подругою, по приколу помінялися аккаунти, щоб наші інші подруги подивилися на наші реакції. Наші інші подруги подивилися на наші реакції, так. <clears throat> І вийшло так, що із-за того, що хтось побував на моєму аккаунті посторонній, мені не входило. А тоді я ще не вписувала там свою пошту, щоб зайти через пошту. І в мене там ще були багато проблем з самим планшетом, бо я тоді ще через планшет грала, я була ще в Польщі. Ну і просто не вийшло, знаєте. Просто така от фігня була. Я тоді дуже сильно шкодувала. До того ж, це була вина моєї подруги, бо це була її ідея. Не моя, не моя. Я просто підтвердила, бо думала, все буде гаразд, але. Ладно, давайте перевіримо, чи в мене справді 101 Robux. Да, в мене 101 Robux. Блін, ні на який аксесуар мені не хватить. Йоу, придумали, блін. Клас. 100 робоксів за якийсь аксесуар.
Подорожала ціни капець. Ладно, на голову треба щось обов'язково взяти. Ну, може і не обов'язково, звідки я знаю. Можливо, якісь бантики. Бантики це просто... <clears throat> Вибачте за мій голос, трошки я захворіла. Відмінити. А, ой. Ой. Трансформер. По-моєму, красиво. Але це нам як за ідею, тому що я не знаю, що взяти на голову. Давайте зайдемо в шляпа. Во, о, почалось. Да, в мене є пебл. У мене є пебл на голову. Ні, я її брати не буду. До речі, скоро буде, думаю, відео по Денді, бо ви там дуже багато переглядів зібрали і, звісно ж, 10 вподобайок, тому якщо вам сподобається цей контент, я буду його продовжувати обов'язково. Тому що я сама заліпаю в Денді і чекаю на обнову. По логіці має бути якась обнова. Але вони як завжди запізнюються. Клас. В принципі, замість цієї шапки, бантиків точніше, можна взяти ще такі от штучки. Боже мій, що ти мене лякаєш? Ліза! Це моя однокласниця, що я їй Ну, блін. А варіантів у мене небагато. Чому я не можу вибрати щось на голову? От завжди якась підковирка буде під час того, як я роблю відео. В принципі, це теж може бути. В принципі, це ще, напевно, кращий варіант. Але може ще щось є. А, о, точно. У мене є навушники. Але тільки вухо тоді треба буде забрати. Не варіант! Блін! У мене є така корона. У мене є ножиці. Я не знаю, що поставити, серйозно. Коротше, буде, що буде. Буде, буде бідай, да буді дібідай. Буде ось такі от штучки, все. Бо це, в принципі, красиво виглядає, ефектно і все таке. Ну, наш скін готовий. Але стоп. Мені треба дещо перевірити. А-а-а, а-а-а, на-на-на. <clears throat> Треба дещо поставити. Почекайте, будь ласка. Я в деяких іграх можна повільно ходити. Тому я не хочу як ходити по-говнянськи, знаєте. Хочу якось красиво ходити. Де наш пакет анімацій? А де мій пакет анімацій? Мій пакет, який я маю.
Чому я знайти не можу, боже мій? Блін, пакет анімації по 500 коштує 750. А, деяка взагалі по 1000. Ось. <laughs> Виробництво ельф. <laughs> Геніально. О, мама. О, момент, в мене є від них піднімашка. І оце от. Все, в принципі, все готово. Тільки як так повільно походити? Ну, в принципі, трошки видно. Але це що нога йде вперед. Блін, як би ти так. Блін, жаль, що на комп'ютері не можна ходити повільно. Ну, я думаю, я вам зроблю, типу, відрізок, як тут повільно ходить на телефоні, бо на комп'ютері, на жаль, недоступно. Ладно, давайте заберемо краще <laughs> наші штучки. Все, все, отак от тепер все, скін готовий. А, в принципі, мені нічого не треба купляти, да? То все було за всі мої речі куплені, да? Я сподіваюся. Да. Реально 105 робоксів, ну, блін. Ну, голова і так 65 коштує, то слава Богу. Ну і зберігаємо, що робити. Збираємо як аватар. І зберігаємо як скін. Так, все имеется, имеется, имеется. Давайте напишемо Аня. Ой. Аня. Кул. Ой, кук. <laughs> Кул. Кул. Я не пам'ятаю, чи я правильно написала. Хай буде так. Все, наш скін готовий. Давайте підемо в якусь гру, щоб перевірити, чи вона нам підтримується. Наприклад, Tower of Hell. Так, і вау, тут все підтримується. Офігіть, як то красиво виглядає. Тож, дуже круто, що тут під той доступні оці от штуки. І також речі на горло. Ну, речі на горло то прям потрібність. В принципі, мені дуже не сподобався скін, нічого підправляти не буду, буде так, як є. Ну, тож, ну, то якщо в подібних таких іграх, там, де не підтримується 3D одяг, то круто, що тут є такі сині рукава, щоб було красиво. Та боже, що я падаю. До того ж, деякі новини. В цю п'ятницю, якщо надіюся, до п'ятниці викладу відео, буде обнова в Adopt Me. На день. Блін, цей день святкується тільки В Америці, там Англії, можливо, я не знаю. Я не знаю, як він називається, щось там Лепреконський день чи що. Ну, я чесно не знаю, що це за день. Тільки знаю, там святкуються, типу, такими дуже везучими штучками. Ну, рослинками, знаєте, бо буває три лепестка, а якщо чотири, то можна загадати бажання. Тому до нього буде обнова. І також буде після тої обнови, надіюсь, Пасха. Пасхальна обнова. Бо я дуже сильно хочу ту обнову, бо давно ж я нічого не робила там. Пасху я давно святкувала. Не пам'ятаю, що взагалі минулого року я грала в Adopt Me під час Пасхи. Ну, коротше, під час обнови. Ну, і так далі. І до того ж, про канал. Я, якщо чесно, планую поміняти назву. Так, деякі, можливо, знають, деякі ні, то, ну, так, мене звати Аня, так все таке, але Збир то моє прізвище. І якось, знаєте, небезпечно бува, що, типу, викладаєш своє справжнє прізвище в соцмережі, до того ж в такі соцмережі, як YouTube. Бо зараз буває багато читерів, типу, хейтерів, не знаю, як назвати. Ну, тому я планую поміняти назву каналу, але ще над цим думаю. І, до речі, у нас скоро вже буде 200. Дякую вам за це. Я, якщо чесно, дуже сильно рада. Я б хотіла, щоб ми поскоріше дійшли до 1000 підписників. Це було б дуже-дуже-дуже круто. Бо, якщо чесно, моя подруга, її звати, ну, моя однокласниця, вона, знаєте, веде гачу. Вона менш за рік набрала 1000 підписників. А я, блін, скільки вже тут знімаю. Ну, вона дуже часто знімала до того ж YouTube Shorts, а я так, помірно. І дуже рідко. Тому знімаю вже як 4 або 3 роки і тільки 200 підписників. Для мене це також багато, але би хотілося, знаєте, достіження. 1000 підписників. Тож, якщо ви ще не підписані, будь ласка, підпишіться. Для мене це просто буде більша мотивація, більше відео для вас, контенту і все таке. Ну, а на цьому будемо закінчувати. Ставте вподобайки, підписуйтесь, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропускати веселі відео. Ну і до зустрічі!